Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. п'ять годин ранку варю суп. З фрикадельками у нас сьогодні супчик. Засмажку вже я приготувала. Прикручу. Нехай картопля і фрикадельки варяться, а я побіжу на город. Знову ми будемо сьогодні їхати на базар. І ще в нас є вишні, то повеземо вишні продавати. Але щоб не самими вишнями їхати, то е, іще щось там на городі нарву. Ми вже одну вишню опиляли, обірвали. І ще одна залишилась. Як бачите, такі високі вишні поробилися. То треба тільки опилювати, бо інакше вишні не обірвеш. Зразу ми із шпаками на випередки ці вишні рвем. Як вишні трохи були, трохи були нижче, і я молодша, то Віталій під'їжджав сюди ось трактором. Я залазила на трактор аж на кабіну зверхи, верхи, і вишні обривала. Ну, вже і вишні, дерева, вірніше, вищі стали. Та і я трохи старша. Не, не буду ризикувати і лізти на трактор. То опилюємо вершки. А я взяла відро, йду на город, зразу цибульки нарву. Трохи столового бурячка, та й, мабуть, там декілька капустинок виріжу. Що сьогодні веземо на базар, з чим їдемо? Вишні. Чотири відерця п'ятилітрові знову нарвали, і отам трохи ще в п'ятому відерці. Ось чотири такі невеличкі капустинки. Трохи кабачків вон нарвала. Бо чогось я їх взівала. Вчора нарвала, тих обірвала більші, а ці ж меншенькі це на базар везу, везу. Цибулька і столовий бурячок. Звісно, як на базар їхати, то треба більший асортимент мати і більше всього сажати. Ну, чесно кажучи, що торгувати на базарі ще навесні я не, не думала. І можна сказати, що це ви мене, ви мене засватали. Там в коментарях писали, що треба свою працю поважати і на базарі оце все продавати. Веземо на базар вже майже скільки? Майже пів сьомої, то треба вже вдягатися і вирушати.
Вже на базарі я. Не знаю, коли прокинуться в нас люди, що почнуть ходити <laughs> купувати. Е, ну, кажуть, зразу торги неважно йдуть. Невеличкий такий, це буденний у нас базар. І мало, мало покупців. Розклалася цибуля, бурячок, кабачок, капуста і вишня. Ціни ми ще до пуття не знаємо. Кожного дня, дня, як казали мені, базар диктує свої ціни. Пів дванадцятої. Продала одну капустину. А то усе стоїть і лежить. Такий у нас сільський базар. Покупців нема. Ніхто не хоче до нас на базар заглядати. Мабуть, треба, що я сюди привезла, назад у торбу складати. п'ятнадцять годин жара. І в нас по городах в селі розпочалися жниво. Молотять вже люди пшеницю, ячмінь, бо молотить же ж треба хватати. Дощі обіцяють, та й без дощів. Якщо ж прогавиш, то зерно висипеться додолу. Сьогодні до базару викопали рядок часнику. Ну, такий часничок у нас середній. Невеликий, але й не зовсім дрібний. Зразу спека, і ще ж два рядки ось у нас залишилося сьогодні, їх треба ж якось докопати. Не дивлячись на приморозки, які були, на холодні ночі, а тепер на спеку, гіркий перчик зав'язується. Такий сорт, це ви знаєте, ох і пекучий. Як для мене, я їм борщ із гірким перцем. Як на мене, то такої перчини, саме такої пекучої, на місяць хватить, мабуть. Спека, як я вам вже сказала, он яку нору маська вирила. Усе вуха попускало, і огірки, он там, дивлюсь, і кавуни. Сіяла ж я на розсаду помідори Санька, сорт Санька. Із отих пакетиків, знаєте, які, які вам не подобаються, синьо-червоних. І ви мені писали, що, можливо, щось і зійде, але тільки що й пересортиться якась. І наскільки, наскільки я пам'ятаю, сорт Санька – це низькорослий сорт. А дивлюся, щось он таке бадилля погнало, як високорослі помідори.
Дівчатка, згадуйте, пригадуйте сорт Сонька, що ви мені скажете? Це він чи ні? Ось дивіться, бачите, які погони. Ну, помідори якісь там поначіплялися. Бідненький, бідненький бурячок. Вуха попускав. Ось е, гіркий перець я вам показувала. А соло, із солодкого перцю, ну, геть зросту немає. І мої колеги по базару, <laughs> я ж, дівчатка, тепер себе приписую е, цим співробітником базару. Е, теж казали, що з перцю солодкого зовсім зросту нема. Он там, бачите, і в ці ж квіточки, он скільки понавикидало. І перчик трохи поначіпляло. Але ж яке воно все геть з перцю зросту немає. Мені наче в червні, наскільки я пригадую, вже ж такий перчик гарний було виростає. Дивіться, он, яка динька вже, бачите, виросла. Показувала я вам в минулому році, що як баштан у нас клює, та, мабуть, і у вас. І ви мені писали, що треба ящичками накривати, ящички збираю. І як буде спіть диня, кавун, то понакриваю. Ну, ось таке сьогодні у мене для вас коротеньке відео. Пішла я вже ховатися до хати, бо більше сьогодні мені для вас, мабуть, нема чого розказати. Дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.